Україна вперше застосувала вітчизняну ракету-дрон «Паляниця». Про це повідомив Володимир Зеленський під час урочистостей до Дня Незалежності. За словами президента, це новітня українська зброя. І вона сьогодні вперше уразила ворожу ціль. Про що саме йдеться, Зеленський не уточнив.
Сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив, усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. І знаємо, що Росії буде дуже складно, складно навіть вимовити, що саме прилетіло.
Нагадаю, у День Незалежності України до Києва з неоголошеним візитом прибув президент Польщі Анджей Дуда. Це п'ятий візит Дуди до нашої країни з початку повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський привітав громадян із цим визначним національним святом.
Так виглядає незалежна. Так виглядає Україна, наша земля. Дана Богом, цілована сонцем, заколисана вітрами, загартована вогнем, захищена своїми синами і доньками. Так виглядає Україна. Побачивши раз, закохайся. Побувавши раз, повернися. Так виглядає Україна. Ні з чим її неможливо сплутати. Нікому її неможливо віддати. Дорогі народи, українці завжди повертають борги. І той, хто зичив нашій землі лиха, отримає його у себе вдома з відсотками. Той, хто хоче сіяти на нашій землі зло, пожинатиме його плоди на своїй території. Це не пророцтво, не злорадство, не сліпа помста, це закономірність, справедливість, бумеранг для зла. І його запуск розпочався неподалік місця, де я записую це звернення. Сумщина, Могриця, річка Псел, кілька кілометрів від нашого кордону. Кордону між Україною та неволею, між життям і смертю, кордону між незалежною європейською державою і терористичною організацією номер один у світі.
дев'ятсот тринадцять днів тому, зокрема і через Сумщину, Росія пішла на нас війною, порушила не лише суверенні кордони, а й межі жорстокості та здорового глузду, безмежно прагнучи одного – знищити нас. Натомість сьогодні ми відзначаємо тридцять третій День Незалежності України. А те, що ніс на нашу землю ворог, тепер вернулося у його дім. І той, хто хотів перетворити наші землі на буферну зону, має думати, аби його країна не стала буферною федерацією. Так відповідає незалежність. Відплачує за наших мирних громадян, на яких летять каби, кінжали, за наших посивілих батьків, за наших дітей, що змушені навчатись під землею, за всіх наших людей, які б воліли ніколи в житті не знати назви цих проклятих місць – Саваслейка, Оленья, Енгельс. Але, на жаль, українці їх знають. А тому і наш ворог знатиме, що таке відплата по-українськи – гідна, симетрична, далекобійна. Знатиме, що в кожну точку Р Ф, яка є джерелом небезпеки для життя нашої держави і наших людей, рано чи пізно прилетить українська відповідь. Вицвілі очі їхнього начальника сприймають весь світ сірою зоною. Та ми не дамо перетворити в сіру зону землі, де по праву має бути синьо-жовтий прапор. Не буде хворий дід з Червоної площі, який постійно погрожує всім червоною кнопкою, диктувати нам якісь свої червоні лінії. Як жити, яким шляхом йти, який вибір робити, буду для себе визначати лише Україна і українці. Бо так працює незалежність. Україна вкотре дивує, Росія вкотре у своєму репертуарі. Так загалом змальовують події на Курщині світові медіа, показують, як Росія ставиться до своїх громадян, яких називає населення. Як саме Росія своїх не бросає, як їхні солдати мародерять свої ж магазини. Так виглядає путінська Росія в очах всього світу. І так само весь світ бачить, як наші воїни дають місцевим людям воду, їжу, ліки, а ті кажуть, добре, що тепер тут ви, а не кадирівці. Так виглядає гідність України, цивілізованість, чеснота нашої незалежності. тридцять три роки тому Україна відродилась на картах світу, а сьогодні Україна підкорює серця всього світу, надихає сміливістю, слугує прикладом, як не боятися Путіна і об'єднує землю довкола свого українського світогляду. У двадцять першому столітті терористи мають спочивати у Гаазі, а не на Валдаї. І ніхто у світі більше не каже «Where is Ukraine?», бо на кожному континенті тепер кажуть «Ukraine must win».